Друзі, всім привіт! У нас є перші команди, які пройшли з першої стадії мейджору у другу стадію мейджору, і серед них є команда B eight. Доволі несподівано, але український колектив все-таки а, зміг без жодної поразки пройти цей етап і кваліфікуватися до наступного етапу. Тому сьогодні говоримо про другий день мейджору, обговоримо всі результати, десь більше, десь менше, десь бачив, десь не бачив, ви все розумієте. Записуюся вночі, але монтуватиму зранку, тому, якщо що, розумієте, що відео трошечки пізніше може вийти. Дуже прошу вас про лайки, підписки, це дуже допомагає каналу розвиватися, допомагає запустити ці, забустити ці відео. А ось, тому дуже вдячний за вашу підтримку, дуже вдячний всім, хто це робить, бо це надзвичайно важливо. І вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло, які підтримують мене фінансово. Це прекрасні люди, для яких в суботу вийде ексклюзивний ролик. Якщо ви також хочете долучитися до списку меценатів, то посилання є в описі до цього відео. Що ж, давайте по черзі. У нас є дві команди, які пройшли далі, і дві команди, які вже вилетіли. Але ми просто підемо за результатами. За першими і, ну, від початку до кінця. Тому у нас перші це Best of один матчі. BetBoom грали проти Legacy. Я очікував тут не мапу Anubis у цьому матчі, тому прогнозував перемогу Legacy. Але все-таки була мапа Anubis, і BetBoom, ну, звісно, не відпустили свого. Сирень взагалі в якомусь феноменальному е, стані перебуває на цьому мейджорі, в нього вже друга мапа з надзвичайно високим рейтингом. А тому BetBoom просто рознесли свого опонента з рахунком дев'ять три в першій половині і чотири нуль у другій половині, тому закінчили все з фінальним рахунком тринадцять три. Жодних шансів поки не залиш... Нічого не показують взагалі Legacy, нічого цікавого. У мене зник інтернет. Клас. А, саме вчасно, як то кажуть. І ми повернулися. Так, в нас е, цікава статистика Сірень на цьому а, турнірі. Е, він у нас іде топ два гравець за три мапи, в нього рейтинг один сорок три. Це, звісно, не Нікодос в якій космічній формі просто, але все ж доволі непогано, звісно. А, особливо враховуючи те, що він скоріше все-таки опорник, ніж е, як повноцінний е, зірковий гравець. Тож е, дуже, дуже високий результат для нього. Але досить про BetBoom, вони пройшли на рахунок два один і ще мають шанси просунутися по турніру. А також на рахунок два один вийшли N R G, багато хто їм а, прогнозував а, поразки. Я вже розчарувався в якійсь мірі в них, але вони мене знову зачаровують. Дуже добре а, показують себе, дуже хороший рівень. І а, враховуючи це на фоні цих Complexity, це просто надзвичайно. А, стартували вони там дуже добре на Інферно, Гекс там ейси ставив, просто домінував над ним, особливо в захисті, в нього там статистика була а, прекрасна, один п'ятдесят три, в атаці один сорок три. Тому а, чудо, чудово канадець це показував. А в результаті самі бачите, що з рахунку вісім один вони ледве не віддали камбек, до рахунку вісім вісім все дійшло, але Гекст зміг вивернути цю ситуацію. Ну, Гекст і компанія, звісно, <laughs> не тільки Гекст, але його заслуга була надзвичайно важлива. А, тому а, змогли далі камбекнути N R G. Вже від, від після майже відданого камбеку суперника вони все-таки а, довели до рахунку тринадцять дев'ять і вийшли на рахунок два один на Complexity а, вже на межі вильоту. Це небезпечно виглядає. Також на межі вильоту в нас TYLOO. А, не дуже приємно вони виглядають. Взагалі нічого а, з того, що я очікував від них побачити, не бачимо. N R G п'ять тринадцять, тринадцять чотири над мертвим Metizport і три, о, чотири тринадцять від O G. Знову чудовий матч від Нікодоза на а, цій мапі, але закінчується все просто а, розвалом китайської команди та проходом O G на сітку два один. А ще один а, китайський колектив, який поступився у цьому раунді, це Lynn Vision, поступилися Німізі. А, цю Dust, на мою думку, вони мали забирати, але білоруські організації все-таки а, програли, і тепер Nemiga має рахунок два один на дебютному мейджорі. А, якось так, я трошечки розчарований. Я багато не очікував від китайців, але думав, що вони все-таки а, покажуть а, значно більше а, на цьому етапі, на цьому моменті. Але що зробиш? Нічого не зробиш. А HEROIC зустрічалися з FlyQuest у матчі за вихід у плей-офф. Ну, не плей-офф, а другу стадію. Тут у нас все виглядало доволі впевнено для HEROIC, особливо після першої мапи вибору опонента. Вони закрили дуже-дуже добре, але завершилося це, ну, попри рахунок тринадцять сім, друга мапа пішла зовсім не за сценарієм норвезької організації, бо FlyQuest, по-перше, продемонстрували прекрасну атаку на мапі Anubis, а, а далі не дали камбекнути. З рахунком тринадцять одинадцять Вексіт знову продемонстрував прекрасну гру, і HEROIC мусили грати мапу Міраж, де знову ж таки в якийсь момент здалося, що можуть FlyQuest камбекнути, бо з рахунку п'ять один вони довели до шість шість, але в результаті жодного раунду в захисті не взяли. SunPayus і захист, і атака просто неймовірні. У нього вісім чотири в атаці, одинадцять п'ять в захисті і прекрасний результат один сімдесят шість. Та дуже очікувано HEROIC в нас пройшли, пройшли до наступної стадії. Всі очікували, що це буде три нуль, і так і сталося. А B eight зустрічалися з Wildcard, і американський колектив, американська організація здивувала піком трейну. А, гравці і Алекс шість шість шість, і а, здається, npl говорили про те, що дуже були здивовані цим піком, і, як ви бачите по результату, це не просто так сталося. Вже в першому ж раунді там J B A видає triple kill, потім в е, одному, потім ще один triple kill в другому раунді, хоч B eight виграють, е, там роблять рахунок два один, далі знову J B A виграє один в два clutch, і це взагалі небезпечно виглядає. Однак е, далі вімкнувся хетрик, він е, зробив triple kill, і три поспіль свої раунди а, зробила команда B eight. Але цього разу відповів Сусп, який, ви бачите, набив рейтинг один п'ятдесят і зробив clutch ace один в два. Це взагалі надзвичайно виглядало від шведського гравця. Відразу ці вайби шанхайського мейджору згадалися, де він також ставив якісь нереальні речі. А, і після цього ми не бачили таких виступів від нього. А, і, власне, на цьому моменті Wildcard довели до рахунку сім чотири. Насправді могли навіть легко робити вісім чотири, але в останньому раунді першої половини Алекс шість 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 робить рахунок завдяки своєму клатчу сім п'ять. Клатч один на один був. Далі, знову ж таки, B eight виграють пістолетну серію. До речі, перша пістолетка була програна бейтами в, на цій мапі в першій половині. Але виграють пістолетну серію, все для них а, чудово, поки в шістнадцятому раунді Фозі не бере, а, не робить triple kill, а Wildcard не виграють три в п'ять, що, власне, стає серією. Ця серія ледве вже не призводила до того, що буде дуже небезпечний рахунок для команди бейтів, бо ну вісім, одинадцять вісім, і це можна доводити спокійно до перемоги в основний час на своєму піку, але вімкнувся дуже сильно npl. Він в атаці а, просто чудово себе показав, один сімдесят дев'ять рейтингу, п'ятнадцять на дев'ять та а, чотири поспіль виграні раунди, з них були як мінімум два triple kill и і ще декілька double kill ів і так далі. А, в результаті а, ми маємо те, що бейти довели до рахунку одинадцять одинадцять, була довга технічна пауза, після якої Wildcard хоч і пробрали, програли наступний раунд, але виграли вирішальний дванадцять дванадцять, і на додаткових, попри там непогані гайлайти від Кінцезора, ми бачимо, що завершилося все з рахунком шістнадцять чотирнадцять на користь колективу Wildcard. САСП, J B A показали себе дуже добре. В бейтів можна виділити лише npl з такої прям дуже хорошої сторони. Забракло хитрика трохи, трохи, але, як ви бачите, результат чудовий. Цікава також історія, те, що Фозі, попри перемогу на цій мапі, і попри те, що ну, по перших кілах бейти тут домінували сильно, Фозі мав статистику нуль п'ять за опенім дуелями. нуль п'ять. А у Суспа, на щастя, для Metizport було шість два. А далі була мапа Dust два, яка, я б не сказав, що була дуже погана від Wildcard. Як ви бачите, більше вони виграли перших дуелей, програли дуже багато клатчів, але Ключовим став виступ Хитрика з рейтингом два дванадцять. Це його найкраща мапа на лан в усій кар'єрі за сто сімдесят п'ять мап. І е, прекрасний результат від бейтів. Вони, ну, просто віддомінували, був рахунок шість один в моменті. Так, там перша половина в результаті закінчилася сім п'ять, але в захисті вони нічого не віддали, попри е, те, що програли пістолет, коли виграли форс, і а, на цьому а, фактично все. Головна різниця, напевно, сталася в тому, що а, була в якості снайпера. Ось так. А далі мапа Інферно, і, як ви теж бачите, тут теж багато не виділиш. Купа мультикілів від команди B eight, два великих мультикіла від Essential в першій половині, квадрокіл в пістолеті, трипл кіл в восьмому раунді, Алекс шість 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 зробив два трипл кіла та один квадрокіл. І е, в результаті маємо два нуль три від нього рейтинг та рахунок тринадцять два на користь B eight та їхній прохід впевнений з рахунком три нуль. А далі буде, звісно, важче на другій стадії, тому що а, там будуть команди іншого рівня. В першому раунді вони гратимуть або з Фейзами, або з а, Falconz. Там, звісно, значно буде важче, але, а, звісно, результат, на який я не очікував, на який багато хто не очікував, для бейтів, це, це дуже, дуже високий, дуже, дуже велика, непогана перемога. Ось, тому переходимо а, далі і бачимо, що Imperial все-таки а, здобули свою першу перемогу. Metizport вилетіли з рахунком нуль три. Хампус вже сказав, що деякі гравці отримали пропозиції від інших команд, і а, це виглядає а, так, що Metizport, напевно, дуже швидко зміняться. Але а, для них результат просто вийти на цей major був чудовим, і а, ну, фактично на цьому а, їхню історію я, я й не дуже очікував, що вони там продовжать. Ким можуть цікавитись, важко уявити. Напевно, це Буплопський або Адам Бі. Ісак взагалі провів е, провальний е, турнір, в нього рейтинг нуль сорок сім за а, чотири мапи. Це, це просто з відривом найгірший гравець. А, але Imperial нарешті могли пофармити, хоч і була близька мапа Нюк, але а, чудовий перформанс від Трая і на першій мапі, і на другій мапі. В нього один дев'яносто дев'ять, ой, один дев'яносто вісім, а чотирнадцять на п'ять він зіграв. А просто, просто все лупашилося, все чудово працювало, а Imperial віддомінували. Можливо, це їх зарядить, і вони все-таки пройдуть в наступну стадію, я б цього хотів. Ну і Chinggis Warriors змогли здивувати, ніхто не очікував, напевно, що вони пройдуть а, далі, а, але а, програли свою мапу Ancient, програли по-дурному, тут неймовірний перформанс був від Кая, але виграли мапу Mirage, на якій у них було до цього п'ять поспіль поразок. п'ять поспіль поразок від різних опонентів, не тільки від хороших, не тільки на лані. А, і це виглядало дуже по-дурному від Fluxo. А в вирішальному раунді, ось цьому, де вони виграли свій тринадцятий, Fluxo не вистачило шістнадцять сотих, шістнадцять тисячних секунди для того, щоб задефузити бомбу.
шістнадцять тисяч, щоб задефузити бомбу. Вже е, анімація показала, що бомба задефужена. Типу. Не, ні, не, не, не цього, не задефужена. І в результаті Fluxo в нас е, переводять на мапу Нюк, і е, на мапі Нюк тотальна домінація від Chinggis Warriors, Warriors, десять в атаці, нічого взагалі не могли протиставити Fluxo. Я не знаю тут навіть, що виділяти. Повністю зник з мапи Зеві. Я нічого не очікую від Fluxo, я чогось мінімального очікую від Chinggis Warriors, хоча в одному зі своїх піків я їх, звісно, поставив на нуль три, але а, вони могли здивувати. Вони грають, грають багато ланів, вони показують себе непогано в регіоні, а от Fluxo абсолютно не цікава команда була, занадто молода, занадто нестабільна, занадто трохи розбита, як мені здавалося. Тому, а, як мені, а, ну, я трошечки розчарований взагалі таким перформансом від них, але я не дуже здивований. А Арт майже заплаканим виходив на після матчу в інтерв'ю, але що поробиш, такий результат, він доволі закономірний. А Chinggis Warriors знищили пікеми дуже багатьох людей і перевели на рахунок один три для себе. Завтра ми побачимо ось такі матчі. Напевно, зараз прогнозів я не дуже хочу робити. Хочу, щоб всі росіяни програли і класні команди пройшли якомога далі. А в нас будуть, ось так, треба показати, в нас будуть O G та N R G за а, прохід далі, B eight та Wildcard, а FlyQuest та Nemiga також за прохід, і решта команд будуть на виліт грати за рахунок один три. А свої прогнози я зроблю в телеграм-каналі, тому якщо хочете їх побачити, то підписуйтеся. А на цьому будемо закінчувати. Отакий швиденький рекап а, мейджору, а, другого дня мейджору вийшов. Ось так. А, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike. Па-па.